Якщо ви запускали рекламу у Facebook і порівнювали результати, які відображаються в рекламному кабінеті Facebook з тими, які відображаються в Google Analytics чотири або в вашій сі ар ем-системі, то, мабуть, помітили, що Facebook показує більше конверсій, ніж аналітика чи сі ар ем-система. Чому так відбувається, розповім у цьому відео. Так, дійсно, така проблема має місце. На скріншоті, який ви зараз побачите на екрані, Facebook показує триста вісімдесят дев'ять конверсій. В даному випадку конверсія – це продажа в інтернет-магазині. Тоді як Google Аналітика четверта показує триста шістдесят шість продажів. А вся справа в тому, що ці системи використовують різні моделі атрибуції у звітах. Facebook використовує модель атрибуції сім днів після кліку або один день після перегляду реклами. Що це означає? Якщо користувач сьогодні клікнув по рекламі і через сім днів або протягом семи наступних днів зробив покупку чи іншу конверсію на вашому сайті, Facebook зараховує це собі як конверсія. Або якщо він сьогодні переглянув рекламу і протягом дня перейшов на сайт і купив, то Facebook теж зараховує собі як конверсію. Тобто в Facebook є ось цей коридор сім днів для того, щоб зарахувати собі конверсію. В Google Analytics чотири в джерелах трафіку використовується інша модель атрибуції, яка називається за останнім кліком. Тобто, якщо останнє, з чим взаємодіяв користувач, це була Facebook реклама, користувач клікнув по ній і після цього зробив покупку, то в звітах Google Аналітики буде відображатися, що дана покупка була зроблена з Facebook реклами. А тепер увага! Якщо користувач клікнув по Facebook рекламі, перейшов на сайт, подивився на товар, але не купив, потім його наздогнала, наприклад, реклама в Гуглі, користувач перейшов по цій рекламі з Гугла на сайт і тоді зробив покупку, тоді в звітах аналітики ми будемо бачити, що покупку нам привело таке джерело трафіку, як Google сі пі сі. Проте, якщо всі ці події відбулися в рамках семи днів, то покупку собі зарахує як і Google, так і Facebook. До речі, якщо ви в своєму бізнесі використовуєте сі ар ем-систему, то дані в сі ар ем-систему теж потрапляють за принципом останнього кліку. Чи можна зробити так, щоб Facebook теж показував дані за принципом останнього кліку? На жаль, за замовчуванням таких налаштувань немає. Технічно це зробити можливо. Це довго, дорого, недоцільно для малих бізнесів, проте в ка два ми таким займаємося. Якщо вас цікавить така тема, напишіть нашому консультанту в Telegram. Контакт залишу в описі під відео. А якщо у вас є питання по даній темі, то пишіть їх в коментарях, я з радістю з вами поспілкуюся. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і до зустрічі в наступних відео.